Оце тут по цьому ходили перший, другий, третій трамвай. І від Плеханівської до проспекта, да, це називалась вулиця Херсонська.
Спочатку це були конки, потім це були трамваї. Рішення про усунення трамвайної колії з вулиці Соборної було прийнято у 1954 році. І ця колія була перенесена на вулицю Потьомкінську.
А от якихось таких прям задокументованих офіційних причин, чому саме було прийнято таке рішення, ми поки що не знайшли. Ймовірно, ну, я вважаю, багато хто з дослідників вважає, що це взагалі була загальна тенденція, бо це був період післявоєнний, після Другої світової війни, коли всі міста відновлювалися, будувалося нове місто і за стандартами, можливо, за якимись ідеями, центральні вулиці дуже часто робилися пішохідними.